Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні у нас дуже-дуже незвичайний буде урок. Бо ми не будемо малювати щось конкретне, а ми зробимо з вами цілу-цілу купу малесеньких малюночків контуром, які ви зможете потім розфарбовувати. Це буде як ваша е, власна розфарбовка, е, де ви зможете кольоровими такими ручками чи фломастерами розфарбувати цілу-цілу купу маленьких малюночків. Але передусім нагадаю, щоб ви обов'язково підписувались на мій канал. Це для мене дуже важливо. Коментуйте, надсилайте мені ваші малюнки. Під кожним відео є посилання на мій інстаграм. Діліться моїми відео, а також оформлюйте спонсорство. Лише за сто п'ятдесят гривень ви отримаєте величезну купу е, уроків, які вже є на каналі. Тому чекаю на вас. А ми поїхали. Отже, в нас буде ціла, ціла купа маленьких малюночків. Тому е, ви одразу приготуйте ручку чи олівець, чим ви бажаєте працювати. І давайте починати. Дивіться, це можуть бути малесенькі такі сердечки. Це може бути пташка. Оп. Дзьоб. Оченята, лапки. Лисичка. Дивіться, це дуже просто. Намалювати лисичку. Оченята. Тіло, хвіст, лапки. Квіточки. Все, що забажаєте, все, що вам приходить на думку, ви все можете малювати в цих мікромалюнках і робити свій власний фон, свій, свої власні розмальовки, розфарбовки. Ось така квіточка в нас вийшла в вазончику. Зірочки. Далі. Давайте намалюємо веселку. У вас є цілий аркуш паперу, і ви можете його заповнити чим забажаєте. Тепер дивіться, малюємо таку зірку, яка летить до нас. Шк, шк, шк. Таку зірочку. Оба. Далі морозиво на паличці. Оп. Каченя.
Крило, лапки, оченята, ще сердечко. Так, що ще хочете намалювати? О, мишеня. Як ми забули, хвостик. Чотири лапки. Оп. Хто це в нас? М? Ви знаєте. О, давайте намалюємо кита. Дуже просто, дуже легко. Зараз ми з вами заповнимо якомога більше фон. О, годинник давайте намалюємо. Годинник, будильник, так? У нього така ще тут штука, яка дзвенить. Оп, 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 оп. Так. Е, що? Кавунчик. Равлик. Так, що там? Порося. І хвостик такий. Е, намалюємо сонечко таке маленьке. Сова. Величезні очі. І дзьоб. <laughs> Листівка. Будиночок. Накидуйте мені ідеї, давайте. І що ще можемо швиденько малювати? Пишіть в коментарях. Будиночок. О, ще двері забули. Так. О, парасолька. Хм, полуничка. Груша. Сонечко.
Що ще? Які є ідеї? О, зайчика ще намалювали з величезними вушками. Так, що ще, що ще, кажіть? Може, чайничок? Так. Ще... О, павучка. Хм. Додамо ще зірочок. Замало у нас тут з вами. Така вже прикольно виходить розмальовочка. О, можемо ще тут маленького таку вівцю тут намалювати. Сердечко пробити стрілою, паперовий корабель, хмаринка, цукерка. Ну, думаю, і досить таких. А тепер дивіться, ми все зробили. У нас є ціла купа маленьких таких малюночків. Ви можете ще більше їх намалювати. І тепер ви берете ваші кольорові олівці, фломастери, ручки, хто що бажає. І ними можете пропрацювати всі-всі-всі. Це як така у вас вийшла ваша власна розмальовка. Берете і розфарбовуєте. Спочатку зірочки розфарбували. Я не буду все-все розфарбовувати, бо це буде задовго. Але тільки покажу, як саме це може у вас виглядати. Потім ви берете сердечко, над ним працюєте. Ось так. Якісь фіолетові квіти тут можете намалювати, ось такі. З зеленими листочками. Потім візьмете блакитний і зробите цей паперовий корабель. Помаранчевим лисичку можна зробити.
Ви можете безліч, безліч таких малюночків малесеньких робити собі в блокнотику, наприклад. І у вас буде завжди з собою під рукою ваша власна розмальовка. Сумно ви взяли і розфарбовуєте собі. Не треба нічого купляти, ніяких розфарбовок. Круто? Ось так. Морозиво, кавунчик. А ще знаєте, що можемо? Можемо ще тут по самому центру розташувати що? Правильно, наш прапор синьо-жовтий. Так? Ось так. Круто. І ви ось тут собі, ви можете зайняти себе на годину, розмальовуючи такі маленькі речі. Ще додавати тут деталі, малювати орнаменти, більш такі пропрацьовувати, ось, наприклад, листочок, на ньому намалювати жилки, зробити, робити переходи кольорові ось тут у квіточках, та, або різнокольорові пелюстки. За своїм вже бажанням допрацьовувати. Мені дуже подобається ця робота. Це такий безмежний, творчий, навіть не знаю, це як що.
Експеримент може? Це може бути експеримент? Напишіть мені. Помаранчеві ще лапки робимо. Ну, і в такому духу, дусі ви можете все це повністю розфарбувати. У вас вийде ціла така робота з маленьких малюнків. Мені дуже подобається і це цікаво для кожного з вас. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд, що були зі мною. Ви крутезні. Не забувайте мені надсилати ваші малюночки. І па-па!